Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми приїхали на ось таке поле. Нарешті його прибрали, гарно здискували, гарно зборонили. І тут прям земелька пух, прям супер. Тут можна походити. Колись отут, де лісочок оцей ось, о, точніше посадочка, стояв так збоку млин. А тут стояли декілька хат. Тому будемо робити тут сьогодні пошук, обшук. Обшук цієї землі, обшук цієї території. Ну що ж, друзі, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Був сигнальчик прикольний, гарно дзвенів. І ось дивіться, я навіть піном не шукав. Дивіться, як вона випала у мене ребром. Дуже прикольно, дивіться. Опачки. Що це у нас? А це у нас капуста. Ви тільки подивіться, який сохран у неї. Блін, вообще супер, як для польового. Ну це просто кайф. Так, сильно терти не буду, мені вже подобається її сохран. Гарно, вообще гарно. Дуже рідко зустрічається в такому гарному сохрані. Ви тільки подивіться, клас. Клас. Цікаво, який там рік. Блін, ну там пісочок, ладно, терти не буду. Але знахідка гарно. Круть, погнали далі. Продовжую рядочками ходити. Черговий сигнальчик. Дивіться, як знову підкопнув, поверхневий майже сигнальчик. Підкопнув, і ось де вона в мене так завиднілася. Що це у нас? Радянський Союз, да? Так. Блін, на цьому полі такий сохран бомбезний. Слухайте, та це білон. Нічого собі, двадцять дев'ятого року, двадцять копійок. Срібло. Ха-ха-ха. Бінго. Гарний сохранчик. Взагалі, у мене вже одна така є. Це теж буде в суперовому сохранчику. Клас. Гарно. Зачот. Погнали далі. Знову сигнальчик. Дивіться. Оп. Як вона в комочку прилипла. Знову до реформи. Ха. Але це вже, мені здається, золото партії. Оп, бачите, як комочку прилипше. Шкарлупочка, чик. Ось де від неї зліпочок, бачите? Ця у нас похожа на троячок, якщо я не помиляюсь, так. Троячок дореформлений. Ну, непогано, непогано. Руку, правда, не бачу. Але трояк дореформлений.
А, ну що ж, знахідка гарна. Поїхали далі. Друзі, був сигнальчик такий цікавенький. Подумав спочатку, що монетка. Почав копати, ну сигнал був прям монетний, прям чіткий, стабільний. Ось дивіться, в мене випало. Село, походу, горіло. І випало в мене, дивіться, який шматок срібла, оплавиш. Хм. Як думаєте, монета згоріла? Або якась прикраса згоріла? Шмат срібла гарний. Такий. Грамів, напевно, на три буде. Як мінімум. Хм. Дуже цікаво. Ну що ж, як знахідка піде. Погнали далі. Сигнальчик. Стабільний. Давайте дивитися. Десь у цій грудці. Грудці або піде. Ні. Грудці. Черговий сигнальчик, я його вже бачу. Мені дуже цікаво, що це. Опа, дивіться, що воно. Щось таке воно і туди, і сюди видніється. Або, ага. Так. Мені здається, це... Так, я не помилився. Це така пластинка щеколда. Була на дверях і зачинялися двері. Сюди так засовчик засовався. Так шк-шк. Ну, поїхали далі. Друзі, хочу вам показати, як виглядали раніше старі млини. Точніше, жали, залишки після них. Поля. І дивіться, це все ось. Ось отут во стояв млин. І ви тільки погляньте, скільки каміння від нього. Просто. Тут все усипано камінням. Просто. То це все суцільний, я не знаю. Таке відчуття, як ніби стояла куча каміння і її просто розтягнули. Оце такі залишки від млина, від його фундаменту. Млин був старий. А ми поїхали далі. Ходжу, брожу. Черговий сигнальчик. Ось де піном уже нащупав. Давайте дивитися, що у нас тут. А у нас тут щось не зрозуміло. Напевно, радянщина. Тут уже на то схоже. Хм. Напевно. Трошечки в окислах.
М-м-м. Така маленька. Так. Більше всього, що радянщина. Бачу. Ой, так, дореформлено, бачите, по колу йде. Надпис всередині герб. Дореформлено. Ну, затерта. Точніше, не затерта, закислена. Ну, як знахідка, нічого, добре. Погнали далі. Продовжую ходити. У нас черговий сигнальчик. І ось дивіться, я ось піду вже трошечки нижче впав. Дивіться, що це у нас тут випадає. Опа, давайте дивіться, дивитися разом, що це у нас. Хм. І знову у нас... Оу, так це у нас вже не... Це у нас вже десять копійок. Друзі, це у нас срібло випало. Ха, дивіться, як гарно. тисяча дев'ятсот перший рік, якщо я не помиляюся. Супер. Супер. І тут ззаді буде орел. Хм. З гербами, імперський. Класно. Оце мені подобається. Уже не радянщина. Блін, ну року, правда, щось я трошечки не бачу. Воно так трошки все кише. Ну, мені здається, тисяча дев'ятсот перший рік. Але знахідка гарна і стан непоганий. Супер, піду до колекції. Клас. Ставимо лайкосик, погнали далі. Друзі, ось десять копійок знайшов, почав навколо оглядати прибором, чи є, можливо, ще якісь сигнали, і ви тільки послухайте. І так тоненько, ну давайте копнемо його разом. Які ставочки? Імперія? Да, дивіться, як вона вивалилася. Ви тільки но погляньте. Вона просто випала. Вона мені сказала, візьми мене. Га-га-га. Знову дві копійки. Ви тільки подивіться, який сохран. Як ніби зі станка. Вообще. Дивіться, який кайф. Просто жир. Жир. Там десять копійок срібла. Тут двушечка. Жирок. Оце я розумію. Мені подобається цей хутір. Клас. Ну що, за таке не гріх поставити лайкосик. Погнали далі. Красота, неймовірно, гарно, тихо, сонечко, легенький вітерець, і не жарко, і не холодно. І ось дивіться, який в мене сигнальчик тут, друзі.
Ви тільки послухайте, як він співає. От просто давайте ми його просто копнемо і подивимося. Опа! Щось випало. Ну це не монета. Але якась кругла штукенція. Ну, але гарно звеніло. Як імперія, як царизм. Ух. Ну ладно, погнали далі. Продовжую ходити рядочками. Черговий сигнальчик. І ось де вона мені знову випала. Ви тільки подивіться. Опара. Імперія. Хм. Класно. Двушка. Двушечка. Рік. М. Трошечки закиша. Року не видно. Але гарно. Погнали далі. Красота. Природа. І в мене знову черговий сигнальчик. Ви тільки послухайте. Давайте його копнемо разом. Сигнальчик такий багатообіцяючий. Мені дуже цікаво, що це у нас. А, вже бачу. Це наш мордячок. Бачите? Ех, сподівався монетка. Але нічого, погнали далі. Що, друзі, чергова спроба копу в онлайн. <laughs> Ви бачите, який сигнальчик гарний. Давайте його копнемо разом. Спробуємо. Може, цього разу випаде монета. Як ви думаєте, які ставочки? М-м. Ви чуєте, як він співає. Е, по іронії долі, як завжди, буде шмурдяк. Зазвичай коп в онлайні — це шмурдяк. Ха, я ж кажу, ось де він. А це пояснок, поясок від снаряду. <laughs> Ну що, друзі, на сьогодні коп завершив, сонечко сідає. Ми, як завжди, робимо обзорчик, приборчик, хабарничка і мої знахідки. Сьогодні нас хутір порадував своїм сохраном. Це просто супер. Ви тільки подивіться, польовий сохран. Це просто кайф. Хай хоч і рядова монета. Знахідки я трошечки помив.
Але ви тільки подивіться. Все читаємо, не затерті, ні побиті, нічого. Якщо не помиляюся, п'ятнадцятий рік, тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. І друга, ви дивіться, яка вона. Все ви рельєфне. І тисяча вісімсот одинадцятий рік. Почиститься і будуть дуже круті гарні монети. Підуть до мене в колекцію. Так що також ще дві копієчки. Року, на жаль, не бачу. Вони закисші трошки, їх треба відмивати. Порадували ще мене двадцять копійок білончик тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Приємно, приємно, срібло. Ще приємніше десять копійочок. І знову ж трошечки внизу кише, не бачу якого року. Ззаді трошечки вони закисші. Але, але якщо я їх почистю, я думаю, буде сохранчик топчик. В колекцію до мене підуть. Бачу, герби всі видно. Все читаємо, зняти тільки окисли і буде супер. Дуже кайф. Кайф. десять копійок. Ще одне срібло. Ну, жопники мене не цікавлять, хоч і дореформлені. Все одно, як монетка, приємна знахідка. І ще одна монетка. Ззаді бачу, що дореформа, але номінал не ідентифікований, мені здається, це дві копійки. Також ще знайшов, друзі, пломбочку. Ну, її треба мити, дивитися, що там написано, може там он ззаді герби є. Ще невідомо, не бачу. Такий ось шматочок срібла. Дивіться, який важенький такий оплавишок. Ще ось де в мене була така знахідка, її відео немає, не став я її записувати. Якась накладочка від якоїсь прикраси, напевно. Можливо, від ножичка. Чогось такого було, якась одна частинка. Але я вам скажу, важка. Важка і дуже мені схоже на срібло теж. Не впевнений, треба буде проводити а, аналіз хімреактивами, щоб дізнатися, чи дійсно це срібло. Ще у мене було ось таке, така знахідка. І м- я думаю, що це була частинка від колокольчика. І вона, до речі, теж срібна. Срібна. Ой, вибачаюсь.
Срібна, тому що ззаді я ось трошечки поцарапав, і воно біле, і воно важке. Блін, якщо це був колокольчик, я дуже-дуже-дуже шкодую, що він не цілий і я його не цілого знайшов. Тут є такі он, там крапочки, орнаменти під окислами. Блін, якщо був би це колокольчик, це був би просто кайфовий колокольчик. І ще у мене ось така ось пряжечка попалася. Звичайно, рядова пряжечка. Так що, друзі, ось такі в мене знахідки. Порадувало просто, ну нереально порадував сохранчик. Прям бомба. І дві срібних монетки. Дуже круто. Ось такий у мене на сьогодні коп. І я результатом задоволений. І ви тільки подивіться, як сонечко сідає. Раді такої природи. Ну просто кайф. Але ми сюди повернемося. Отам стояв вітряк. Млин. Ми сюди обов'язково повернемося. Ну що ж, друзі, ті, хто не підписався, підписуйтеся на канал, ставимо лайкоси, вподобаєчки, пишемо коментарі. Я всім з радістю відповім. Друзі, всім дякую за перегляд. Давайте зробимо, зробимо результат. Наб'ємо нас як мінімум пів тисячі, а то і тисячу. Для мене це буде класний стимул записувати відосики для вас, щоб вам було приємно. У мене немає води, так що менше слів, більше діла. Ви на каналі Містера Скруджа. Хай вам щастить, як завжди. Мирного неба!